Мої вітання! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні ми будемо з вами говорити про лайки, сердечка, коментарі, що вони нам дають і що насправді вони говорять про нас з вами. Тема серйозна, тема важлива, тож давайте почнемо. Соціальні мережі створили феномен. Ми стали з вами залежними від серденьок, лайків, дислайків і коментарів. Я не говорю зараз про всіх людей, але я говорю реально про велику кількість людей. І подивіться це відео хоча б п'ять хвилин, і ви зрозумієте, це для вас чи ні. Потрібно вам це чи не потрібно вам це знати і чути, про що я буду сьогодні говорити. Але я думаю, що більшості з вас, скоріш за все, це було б класно почути і змінити своє ставлення до цієї ситуації. Нам іноді пишуть: «Вау, як класно, ти молодець, пишаюся тобою». Іноді пишуть: «Ой, ну краще було б змінити цю зачіску, а ви чули, що у вас там помилка в мові, коли ви розмовляєте? Ну, я б так не зробив». А інколи зовсім нічого не пишуть. І це нас також засмучує. Чому мої друзі та близькі не пишуть? Чому ніхто не реагує на мій допис? Чому моє відео нікому не цікаве? Давайте проведемо з вами швидкий тест для того, щоб зрозуміти, так все ж таки вам важливі лайки та коментарі чи ні? Відповідайте так або ні на ці запитання. Ви засмучуєтеся, коли вам пишуть негативні коментарі? Ви вважаєте це несправедливо? Вам хочеться вступити в агресивну поведінку по відношенню до цієї людини, яка пише негативний коментар, і довести їй, що ви праві? Вам хочеться, можливо, видалити аккаунт, сховатися та забути про це як страшний сон. Ви переймаєтеся, що друзі та близькі не пишуть вам, не ставлять серденька, не ставлять лайки, що вони не підтримують вас. Окей, якщо ви на декілька з цих запитань дали позитивну відповідь, сказали так, то цей епізод точно для вас сьогодні. І я не впевнена відразу, що те, що ви почуєте сьогодні, воно змінить вашу думку, що ви почнете по-іншому ставитися до цієї теми. Бо, як і з усім, це потрібно прожити, це потрібно усвідомити, зрозуміти, пожити з цим певний час для того, щоб змінити свою думку. Я також не думаю, що кожен із вас, хто дивиться це відео, зрозуміє до кінця мою думку чи підтримає її, але це для мене не є настільки важливим. Для мене є важливим саме той з вас, хто дивиться це відео і хто хоче в цьому розібратися, хто хоче нарешті випасти з цього феномену, з цього феномену залежності від коментарів та лайків, яка має величезний вплив на наше суспільство і яка, на жаль, веде лише до депресій, стресу, постійної тривоги фонової і негативних емоцій. Тож це відео, цей епізод саме для вас, якщо це вам необхідно. Окей. Чому нам потрібні коментарі? Це саме головне запитання, насправді, все починається із нього. Чому нам потрібні ті лайки і коментарі? І відповідь, вона достатньо проста, вона якби на поверхні лежить, тому що нам чогось не вистачає. Нам не вистачає уваги, нам не вистачає любові, нам не вистачає ем, чогось. Тому що ці коментарі та лайки, цей фідбек – це зовнішня оцінка людей. І нам, може, не вистачає впевненості в собі, ми не впевнені в тому, що ми робимо речі класними, ми ділимося важливим, ми ділимося цікавим, нам не вистачає своєї оцінки, нам потрібна зовнішня оцінка людей, підтвердження того, що я роблю правильно. Просто вслухайтеся в це. Підтвердження того, що я роблю правильно. І це є причина того, для чого нам потрібні коментарі. Але тут зараз відразу не для, не вс-, не для всіх людей це так. Я говорю зараз про це, коли негативні коментарі вас засмучують, коли позитивні коментарі піднімають ваш настрій, а негативні коментарі вас засмучують. Якщо ви нейтрально до цього ставитеся, якщо ви ставитеся таким чином, написали дякую, не написали також дякую, і продовжуєте робити свою роботу, продовжуєте ділитися зі світом тим, що ви вважаєте правильним, бо це ваше особисте рішення. Тут питань ніяких немає. Це той варіант, до якого ми йдемо, до якого ми прагнемо з вами дійти. А я говорю зараз саме про тих людей, які переймаються. Вони е, мають настрій, як емоційні качелі. Тобто написали щось гарне про них, вони радіють, написали щось погане, вони засмучуються. І вони знаходяться в залежності, бо їм потрібне підтвердження, що все, що вони роблять у своєму житті, це правильно. І це підтвердження вони знаходять через зовнішню оцінку за допомогою коментарів та лайків. Я сподіваюся, що зараз це ви зрозуміли.
Для кого, тоді ж запитання наступне, для кого і для чого ви робите цей контент? Для кого і для чого ви ділитеся цим контентом? Яка ваша мета? Давайте уявимо з вами, що є якийсь блогер, дівчина, вона займається керамікою, і вона створила свій блог, в якому вона ділиться а, своїм життям, своєю роботою, в цілому своїми думками, переживаннями, а, пригодами, так? І все йде дуже добре. Вона отримує підтримку, вона вважає, що в неї в Instagram є її сім'я інстаграмника, її підтримує, але з'являються і негативні коментарі. І ці коментарі її дуже сильно засмучують. Вона просить про підтримку своїх підписників, так, щоб вони підтримали її в ці, цю складну хвилину. Або ж навпаки, вона просто мовчить, вона приховує це, але їй насправді дуже болісно, і вона ховається десь і намагається якось цю ситуацію прожити самостійно. І тут наступає тепер важливе питання. Якщо це її задіває, якщо ці негативні коментарі е, вибивають її з колії, то важливе питання, для кого вона робить кераміку? Для чого вона робить цей блог? Яка її мета? Яка її мета ділитися тим контентом, яким вона ділиться? Вона робить це для себе чи вона робить це для когось? Не знаю, це питання, от як не знаю, як це вам відчувається зараз, для мене це питання має неймовірну силу. Бути чесним по відношенню до себе і зізнатися, для кого я роблю цей контент. Я роблю цей контент для когось, чи я роблю цей контент в першу чергу для себе, тому що мені є чим поділитися. І я знаю, що мій вибір, вибір правильний. Я знаю, що роблю правильні речі, бо ці речі я люблю, я хочу цим ділитися, і я це роблю і буду робити, не дивлячись ні на що. Тому що я від цього отримую задоволення. Це мені приносить радість. Розумієте? І це реально ключове запитання в даному контексті, для чого вона цим займається. Якщо ми робимо те, що любимо, нас не зупинити. Ви ж це маєте розуміти, і ви це усвідомлюєте. Ну, ми нам байдуже, що хто каже про нас, якої когось є думка якась про нас. Так? Ми просто віримо в себе, і ми знаємо, що я це роблю заради себе. І наступне розуміння, усвідомлення важливе також, що я не можу подобатися всім. І це навіть ненормально, якби, наприклад, кераміка цієї дівчини подобалася абсолютно всім. Це неможливо, це не може бути таким чином. Для когось це витвір мистецтва, для когось це, ну, гарна чашка, а для когось це, боже, я б за таке гроші не заплатив. І кожна із цих думок має право на існування. І це не означає, що ці люди погані, чи в них якісь погані думки. Ні, в них свій смак, в них свій, і вони мають право робити свій власний вибір.
І вони, деякі з цих людей, про цей вибір говорять дуже голосно. Але вона не має подобатися всім, і її робота не має подобатися всім. Розумієте? І це усвідомлення також може допомогти вам зрозуміти, що світ, він неймовірно великий. І це окей, коли я не подобаюся комусь, чи моя робота не подобається комусь. Якщо я люблю те, що я роблю, я ціную себе, я себе поважаю. Я знаю, знову ж таки, що це мій вибір, це моя власна відповідальність. Я знаю наслідки мого вибору. І я від того кайфую, я це роблю, і думка інших людей, вона не є важливою для мене. Я не шукаю зовнішньої оцінки, тому що я впевнений в тому, що я роблю, я ціную себе, поважаю і люблю. Розумієте? Це два протилежні полюса мислення е- людини. І саме це можна побачити через блог багатьох людей, де вони саме знаходяться, для чого вони це роблять, що вони хочуть отримати за допомогою того контенту, який вони роблять. Розумієте? Якщо я себе, якщо я себе не ціную і якщо я себе не люблю, безумовно, так? Але я хочу цієї любові, то що я роблю? Я йду і цю любов шукаю. Так як в нашому з вами випадку. Ця дівчина, вона йде, шукає цю любов, бо вона не впевнена в тому, що вона робить правильно, вона не впевнена в своєму виборі, вона не цінує себе, вона не хвалить себе, вона не поважає себе до кінця. І не приймає себе такою, яка вона є, цю різну свою кераміку з помилками, з тим процесом, через який вона проходить, вона не приймає себе до кінця, і тому їй так важливо отримати цю любов, підтримку, повагу, похвалу ззовні. І де вона це може зробити? Вона це може зробити у своєму блозі. Тому я іноді, як бачу, коли блогери, вони просять, будь ласка, підтримайте серденьком, підтримайте лайком. Для чого це? Просто будьте чесним по відношенню до себе. Для чого я це роблю? Для чого мені в той момент важливо отримати ту увагу і яким чином я цю увагу не надаю сам собі? Яким чином я забираю любов у себе? Яким чином я забираю вдячність у себе? Яким чином я не ціную себе і намагаюся компенсувати це за рахунок інших людей? І намагаюся просити їх зробити це, але вони ніколи не зможуть компенсувати це в повній мірі. Зробити це можете лише ви. Про це я постійно говорю у всіх своїх відео. Я сподіваюся, що це, ця постійність, повторюваність, вона впливає на ваше мислення, і ви дійсно приходите до цього і розумієте, наскільки важливо розбиратися з самим собою, розвиватися внутрішньо, звертати увагу і фокус своєї уваги направляти саме на себе, на те, як я себе почуваю самим собою, що я відчуваю по відношенню до себе.
Якщо ж ви відповіли на цей тест так, багато із цих запитань, то запитайте себе, для кого ви конкретно робите свій контент? Для себе чи для інших людей? І чому ви йому, чому ви так робите? Знову ж таки, ну ті самі запитання, так? Що насправді ви хочете отримати? Е, якщо вам просто приємно від цієї уваги, знову, як я почала на початку, звичайно, що це класно, ви робите класну справу, ви любите, ви любите те, що ви робите, ви цінуєте себе, ви любите себе, і ви просто хочете поділитися зі світом, то, звичайно, що написали, хтось вам написав вам гарний коментар, дякую, хтось написав негативний коментар, окей, це ваша справа, ну, якби, окей, написали, написали. І ви на це не реагуєте, ви на це не включаєтеся, ви не хочете захиститися, ви не хочете атакувати, ви не хочете нікому нічого довести. Для вас це окей, і навіть коли вам не пишуть, для вас це також окей. Клас, ви на вірному шляху, йдіть і продовжуйте робити свою справу, і ви неймовірно величезний молодець. Ви і в іншому випадку також молодець, бо див-, бо, бо ви дивитеся це відео і ви намагаєтеся розібратися в тій проблемі, в якій ви зараз опинилися. І ви також неймовірний молодець, також себе за це похваліть. Окей. Ну от ми поговорили з вами про чужих людей, тут ніби все зрозуміло, якісь там невідомі, випадкові люди, хтось зайшов, якийсь хейтер написав щось, ви їх не знаєте, окей, Бог з ними, <laughs> так? Але ж є ще інша категорія людей, які кажуть, ну окей, чужі люди, але ж близькі люди, вони мені не пишуть, вони не підтримують, вони бачать, що я займаюся якоюсь важливою справою, я для себе щось нове починаю, мені це складно дається, і вони не пишуть, вони не підтримують мене. Знову ж таки запитання до вас. А для чого вам це потрібно? Для кого ви робите оцю класну важливу справу? Для себе чи для цих друзів чи родичів? Для кого ви це робите? Чому вам важливо отримати їхню зовнішню оцінку? Розумієте? Це ж одне й те саме. І, по-друге, ніхто нічого вам не повинен. Так само, як і ви не повинні нікому нічого. І друзі, тим, що вони є ваші друзі, не повинні писати вам це. Якщо вони відчувають це і вони захочуть поділитися цим щиро, вони це зроблять. Але докоряти комусь за те, що вони цього не роблять, немає ніякого сенсу. Зрозумійте, тим, що вони напишуть вам і підтримають вас, вони все одно не додадуть і не компенсують ту нестачу любові внутрішньої, яку ви не додаєте самі собі. Коли ви себе відчуваєте недостатнім, ніхто не зможе зробити вас достатнім. Лише ви можете зробити це. І це ніяким чином не може бути компенсовано за рахунок матеріальних якихось речей чи зовнішньої оцінки зовні вашими родичами, близькими, друзями чи незнайомими людьми. Розумієте?
Я дуже сильно хочу, щоб ви це прямо про, провідчували зараз, щоб ви це зрозуміли. Хтось написав, написав вам «дякую», не написав – окей. Це окей. У кожного своє життя, у кожного свій світогляд, у кожного своє мислення. Для кого ви це робите? Ви робите це для себе, ви хочете поділитися чимось корисним, важливим, цікавим, смішним, так далі з цим світом. Просто тому, що вас переповнює це і ви хочете цим поділитися, чи ви все ж таки шукаєте цієї підтримки, любові і зовнішньої оцінки, якої ви самі собі не додаєте? І ще одне питання, яке хочу, яке хочу підняти, це про критику. сто відсотків зараз знайдеться той, хто скаже, але як же критика? Здорова критика, ще є таке поняття, да? Але як же здорова критика? От людина там робить щось невідомо що, як я прийду і не скажу їй, треба ж їй сказати, а то ж вона не бачить, що вона робить, що в неї погано виходить. Не буває. В моєму понятті не буває критики здорової, нездорової, не буває. Гарної, гарної критики не буває. Коли вас хтось критикує здоровою критикою, ви як себе відчуваєте? Ви відчуваєте себе мотивованими, чи ви відчуваєте, що вас розмазали по стінці? Як ви себе відчуваєте? Скажіть це чесно по відношенню до себе. І коли ви намагаєтеся проявити цю критику по відношенню до когось, як ви думаєте, як ця людина себе відчуває в цей момент? Розумієте? Що є гарного в цьому? Абсолютно нічого. Ви подумайте самі, якщо людина психічно здорова і вона зробила помилку, як ви думаєте, людина знає про те, що вона зробила помилку? Я думаю, що так. Що більшість людей знає про те, що вони зробили помилку. І не потрібно нагадувати їй про це. Вона знає, що вона зробила цю помилку, вона виправить її чи зробить краще наступного разу. Але вона в порівнянні з іншими людьми, які нічого не роблять, а лише критикують, робить. Вона робить кроки вперед. І вона стане кращою, повірте. Вона стане кращою версією себе, і вона буде йти вперед. І з вашою допомогою вона може піти швидше, якщо ви просто нічого не скажете, а підтримаєте її гарними словами. І вона може впасти боляче, якщо вона е, шукає цю зовнішню оцінку, і ви будете саме тим критиком, який зруйнує її план досягнути ту ціль, про яку вона так сильно мріє. Розумієте? Так само, якби хтось так діяв, діяв по відношенню до вас.
Є, звичайно, що таке поняття, як відгук про сервіс чи про якусь продукцію, послугу, яку нам надають, і це є м- вже, як би сказати, вибором є того власника бізнесу, так, чи людина, яка предоставляє послугу, вона може попросити про відгук. Але якщо ви є власником бізнесу, чи ви предоставляєте якісь послуги, я хочу попросити вас також звернути увагу на те, що коли вам надають відгук, звертайте увагу на те, де тут правда в цьому реальність, в цьому відгуку, а де є накладена проекція людини своїх страхів, переконань, негативних якихось думок на вас і на ваш продукт. Ви маєте вміти навчитися розрізняти це. Це дуже важливо, тому що це також буде впливати на вашу продуктивність, на ваше бажання рухатися вперед, на ваше бажання розвиватися. Це ваша відповідальність навчитися цьому, розрізняти реальність та ті ілюзії, які намагаються на вас навішати ваші покупці, ваші клієнти. Навчіться цьому, і ви зможете реагувати, сприймати відгуки не особисто, не персоналізовано, а реально а, брати з цього користь якусь для вас. Я дуже сильно хочу і роблю те, що від мене залежить в цьому напрямку все, як мені здається, щоб ми жили з вами в суспільстві, де люди будуть діяти з позиції дорослої людини, свідомої і нести відповідальність за своє життя, за те, що вони говорять, за ті вибори, які вони роблять. І я хочу, щоб в майбутньому соціальні мережі виглядали таким чином. Я побачив пост, який мені не сподобався, але він мене не образив. Я не прокоментував, я не відчуваю, що я маю змінити думку цієї людини. Мені все ще може подобатися ця людина. Я просто прогорнув далі і пішов жити своє життя. Розумієте? Ми всі унікальні, наші думки можуть бути різними, і вам може щось не подобатися, але це не означає, що хтось хотів образити вас цим постом чи цим коментарем. Я пролиснув, мене це не образило, я на це ніяким чином не відреагував, і я пішов жити своє життя. Для того, щоб дійти до цього стану відповідальності, свідомості, для цього потрібно пропрацювати, звичайно, що своє мислення. Я бажаю кожному з вас дійти до цього стану, який я тільки що описала. Тож, Підводячи підсумок, скажіть собі, наскільки важливими є для вас коментарі та лайки, і що вам це дає в вашому житті. Будьте чесними по відношенню до себе. І будьте доброзичливими, добрими по відношенню до інших людей. Насправді, ніхто не хоче зачепити вас, ніхто не хоче образити вас. Це найчастіша проекція думок самих цих людей, які вони роблять. І це ніякого не має значення по відношенню до вас. Ідіть, живіть своє життя і робіть ті речі, які ви так сильно любите. І якщо ви їх реально сильно любите, діліться обов'язково цими речами з іншими людьми і будемо робити цей світ кращим. Дякую вам величезне, обожнюю вас, гарного вільного дня і пам'ятайте, що вибір завжди за вами. Па-па!